Як розрахувати свій дефіцит калорій та скільки ж білків, жирів і вуглеводів потрібно на схуднення? Сідайте зручніше. І так, щоб розрахувати ваш дефіцит калорій, ви можете взяти любу формулу з інтернету або знайти застосунок, який вам сам розрахує цей дефіцит. Але знайте, на моєму досвіді всі застосунки і формули значно занищують показники. Це зроблено для того, щоб ви точно схудли. Неможливо точно розрахувати ваш дефіцит. Я можу порекомендувати вам найпростіший спосіб розрахунку дефіциту калорій. Берете свою вагу та помножаєте на 25 калорій. Наприклад, ваша вага 67, помножаєте на 25, виходить 1675 калорій. Притримуйтесь цього показника тиждень, якщо вага йде, значить далі притримуйтесь. Якщо ні, значить від показника віднімаєте ще 100 калорій. Як же тепер розрахувати, скільки білків, жирів і вуглеводів нам потрібно? Для схуднення нам потрібен дефіцит калорій. Ми дізналися, що 1675 калорій – це наш дефіцит. З них нам потрібно 30% білків, 30% жирів і 40% вуглеводів. В 1675 калорій 30% – це 502,5 кілокалорій. Жирів точно так же, вуглеводів 670 калорій виходить на 40%. Як же дізнатися, скільки грамів нам потрібно? В одному грамі білку 4 кілокалорії. Ми 502,5 ділимо на 4 і виходить 125,6 грамів білку нам потрібно на день. Жирів на 1 грам 9 кілокалорій, тому ми 502,5 ділимо на 9 і виходить 55,8 грамів на день нам потрібно їсти жирів. Вуглеводів на 1 грам теж 4 кілокалорії, тому ми 670 ділимо на 4 і виходить 167,5 грамів на день потрібно нам вуглеводів.